Так, далі. <clears throat> Що рекомендується для створення енергетичної безпеки для громад, от для конкретних окремих громад? Створення резервів енергетичних ресурсів. Тобто для того, щоб у вас був стратегічний запас цієї сировини, цього палива, вам, по-перше, треба, щоб було місце, де цю сировину або паливо зберігати. От якщо у вас стоять котельні, які працюють там на вугіллі, то вам потрібні, щоб у вас були площадки, на яких можна зберігати те ж саме вугілля. А якщо вугілля, що вугілля, що деревина, воно, в принципі, працює однаково, тому, знову ж таки, потрібні площадки, на яких буде зберігатися цей запас палива. От якщо у вас природній газ, <clears throat> так само бажано мати якийсь резервуар, який ви ма-, в якому ви можете мати якийсь запас цього палива. Якщо у вас мазут все ж таки можливий до використання, треба продумати, де можна розмістити цей резервуар, щоб можна було в разі оперативної необхідності використовувати цей резерв палива для потреб і для використання на потреби населення в случаї якоїсь надзвичайної ситуації. <clears throat> По-друге, підвищення енергоефективності і зниження енерговитрат. Що мається на увазі? Ну, мається на увазі, що, по-перше, якщо у вас йде опалення будівель, то треба передбачити вашими щоб, спроможними заходами, ну, хоча б, якщо у вас старі дерев'яні вікна і вже, ну, не маєте можливості замінити їх на нові енергоефективні, то хоча б ці вікна відремонтувати, щілини всі позаклеювати і якимось чином, от, хоч якось дірки там позакривати, щоб не, не свистіло, не, не гуділо, цей вітер не гуляв. Раз. По-друге, якщо у вас система освітлення ще на лампах розжарювання, то передбачте заміну на світлодіодне освітлення для зменшення навантаження на мережу. По-третє, двері. Якщо двері так само старі і не підхо-, не, не закриваються нормально, ну якось там столяра визвати, щоб він підтисав, щоб ці двері більш плотно до рами прилягали, щоб вони трошечки щільніше перекривали потік холодного повітря у приміщення.
Е, Потім обов'язково повісьте пружини на ці двері, щоб не було ефекту розкритих дверей, щоб у вас ця пружина постійно дотягувала двері. От, і не було таких випадків, що ви топите, топите, а у вас там протяги, і ці протяги якби видувають все. От. <clears throat> Тобто отакі от елементарні речі, вони дозволяють вже хоч якось мінімізувати ті втрати, які у вас є. Ну, а програма «Максимум» – це, звісно, це проведення комплексної термомодернізації. Коли ми робимо комплексне утеплення будівлі, під комплексним утепленням ми що маємо на увазі? По-перше, це покрівля. Ремонтується покрівля, утеплюється покрівля. Якщо у вас плаский дах, то утеплення, то можна, до речі, якщо плаский дах, можна подумати і якось передбачити встановлення сонячних систем як для генерації сонячної енергетики, так і для генерації гарячої води, так, так звані геліосистеми. Якщо шатровий дах, ну так само це можна передбачити, але ж на шатровому дахі там можуть бути свої нюанси, і засоби кріплення там треба передбачити, і свої такі своєрідні. І є там ще от такі тонкощі, от, наприклад, у вас, е, у вас була пласка покрівля, ви вирішили зробити шатрову. На цій пласкій покрівлі у вас стоять вентиляційні виходи. І коли ви, от коли ви робите шатрову покрівлю поверху, то відповідно норм і законодавства ви повинні ці вентиляційні канали підняти вище конька шатрової покрівлі мінімум на пів метра. Тобто це треба робити такі додаткові капіталовкладення по відновленню роботи системи вентиляції в закладі, фактично, витяжної вентиляції. От, потім вікна міняються на сучасні енергозберігаючі, причому зараз норми вже змінилися і по вікнах. Ну, ми окремо завтра будемо говорити про законодавство, про зміни в законодавстві, про те, які вже вимоги до <clears throat> будівель з точки зору енергозбереження вже вступають, вступили в силу, і що, я би, що контролюється, і які технічні рішення відповідають тим вимогам, які зараз є у законодавстві. Повертаючись до комплексності утеплення будівлі, тобто стіни ми утеплюємо, причому зараз товщина утеплювача, мінімальна товщина – це п'ятнадцять сантиметрів. Причому Неважливо, це екструдований пінополістирол чи мінеральна вата. Вони мають коефіцієнт теплоопору приблизно однаковий, лямбда так звана. От. <clears throat> Різниця тільки в тому, що екструдований пінополістирол ви можете використовувати на будівлях, де стадія, де можна використовувати стадію Г, Г один, горючий. Тобто, якщо, а якщо у нас, <clears throat> якщо у нас садочок, лікарня або школа, то при утепленні цих об'єктів ми можемо використовувати виключно матеріал негорючий ен ге, це мінеральна вата. От, але ж товщина вона однакова. Так само ж при утепленні будівлі варто звернути увагу на утеплення цокольної частини. Знову ж таки, у зв'язку зі зміною законодавства, зараз змінилися вимоги до утеплення цокольної частини, тобто треба утеплювати цокольну частину з розкопуванням і утепленням підземної частини тільки в тому разі, якщо у вас є опалювальний підвал або е, сховище опалювальне. Ну, в общем так, якщо у вас є підвальне середовище, яке опалюється, от тоді треба утеплювати цокольну частину з розкопуванням землі глибиною там на один метр. Якщо ж у вас технічне підпілля або неопалювальний підвал, то достатньо цокольну частину утеплити до поверхні ґрунту, от, до відмостки фактично, от, і цього буде достатньо. Але ж в цьому разі тоді треба буде передбачати утеплення перекриття плити першого поверху. Ну, знову ж таки, це проєктні рішення, які розглядаються проєктувальником, вони враховуються оці різні варіанти. І от сучасне законодавство, воно нам каже, яким чином, що ми при комплексній термомодернізації ми можемо використовувати комплекс методів і комплекс заходів. Тобто ми можемо щось утеплити більше, а щось менше, щоб загалом вийти на показник, який відповідає класу енергоефективності С. Про клас енергоефективності ми поговоримо при розгляді енергетичних сертифікатів. Що це таке? Я думаю, я зроблю сертифікати другою частиною. От, а третє, там, де відновлювані джерела енергії, там я підготував для вас такий невеличкий фільм, в якому Зібрані буквально ось за останні, за останній рік зібрані приклади реалізації таких от проєктів на на відновлювальних джерелах енергії. І там є доволі такі цікаві приклади громад, які застосували широкий спектр таких от заходів. Тобто там є і фотоелектричні системи, там є акумуляторні системи, там є генераторні, там є теплові насоси, там є сонячні станції. Тобто, ну, доволі таки, така цікава підбірка. От вона показує, в яких громадах і які заходи були реалізовані, і якби розказує безпосередньо виконавцями, як вони до цього дійшли. Тому от така у нас буде з вами робота по... Тепер ще по організації роботи. <clears throat> У нас <clears throat> з вами називається конверсаторіум. Конверсаторіум, він якби показує, що ви можете в процесі нашого з вами спілкування підключатися, задавати питання. Ну, бажано в чаті. Можете питання писати, і, в принципі, можна, є можливість підключити мікрофони, можна поспілкуватися з усіма присутніми. Ну, от, може поділитися якимось своїм досвідом, може хто з громад вже так само вже щось встановив, і вони можуть розказати про те, як у них це було, як воно відбувалося, хто був ініціатором, хто допомагав фінансово, хто допомагав технічно, хто допомагав організаційно. Тому що <clears throat> реалізація таких проєктів – це, це такий ланцюжок доволі довгий. Там треба, щоб багато пазлів склалося, щоб була успішна реалізація цього проєкту. От. <clears throat> Тому, продовжуючи тему термомодернізації, от, от, от сама термомодернізація – це доволі таке коштовне задоволення. От. І коли ми робимо такі проекти з термомодернізації, то ми замовнику е, пропонуємо такий розвиток, що давайте ми об'єкт, ну, от були такі випадки, коли замовник звертається, каже, от давайте ми зробимо, от у нас можемо ми собі дозволити у школі замінити тільки вікна. Ми кажемо, давайте ми проєкт назовемо «Комплексна термомодернізація». Першою Виділ-, в-, виділимо, зробимо виділення черг, і після цього черги розіб'ємо, по чергам ми розіб'ємо ті етапи робіт, які ви можете собі дозволити оці, зараз, і на які ви будете претендувати, які ви подасте там на той же Д Ф Р Р, або подасте там на, е, співфінансування з іншими фондами, програмами, там, грантовими, кредитними або іншими. І таким чином з проекту просто заміни вікон замовник отримує проектно-кошторисну документацію на комплексну термомодернізацію заходу, закладу, в якому в якості заходів передбачено от там перший етап або перша черга – це заміна вікон, там друга черга – це утеплення стін, зовнішніх стін та цоколю, там третя черга – утеплення горища з заміною покрівельного матеріалу, там четверта черга – ремонт, капітальний ремонт системи опалення всередині будівлі. До речі, до системи опалення всередині, всередині будівлі зараз так само є певні вимоги, і є певні вимоги як до складу цього, цієї, цієї системи, тобто як, яка повинна бути однотрубна, двотрубна, залежна, незалежна, наявність індивідуального теплового пункту, наявність балансування, наявність регулювання, от, чи на кожному стояці, чи на кожному приладі, чи просто поверхово. Тобто ці речі так само обговорюються, і проєктувальник розказує замовнику, власнику цієї будівлі, от які є варіанти. От потім е, наступна черга, наприклад, це <clears throat> заміна <clears throat> системи освітлення. А, до речі, от, може бути такий простий захід заміни системи освітлення, а може потягнути за собою е, глобальну заміну всієї електропроводки в закладі. Були у нас такі випадки, от коли <clears throat> був проєкт просто поміняти лампочки, а коли почали це діло робити, виявилося, що е, проводка вся на алюмінії, е, а сучасними нормами проводка алюмінієва вже заборонена, її треба наміняти на мідь. Причому проводка була в такому стані жахливому, що вона просто розсипалася, вона була струхша. От, і почали спочатку потрошку міняти, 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 а, а коли воно вже півкімнати, воно сипеться, то от, підрядна організація, вона замовнику каже: от дивіться, от у нас така ситуація, от що, що, що робити? Ну от виходили з цих ситуацій, заходили на коригування проєкту, от, робили це коригування в рамках вже заміни е, проводки, о, а там замість двох жил треба як мінімум вже три жили е, закладати. Ми, а ми рекомендуємо закладати п'ять жил, для того, щоб була можливість як резервного, так і, і регулювання відповідно по, по дротам, які йдуть. Тобто там пішли свої нюанси, і в ітозі замовник хотів поміняти просто лампочки, а виклалось все це в повну реконструкцію системи електропостачання будівлі, тобто з новими автоматами, з новими шкафами. От, ну, замовника попереджали про таку можливість, і якби він був морально готовий. <clears throat> От. Знову ж таки, всі ці речі, вони безпосередньо пов'язані з енергетичною безпекою, тому що, проводячи отакі заходи, ви підвищуєте спроможність своєї будівлі до, і не тільки будівлі, а систем своєї, своєї будівлі до різних викликів. А зараз, от які у нас зараз виклики? Осінньо-зимовий період у нас підходить, у нас загроза, знову загроза обстрілів по нашим, по нашій генерації. Тому можливі скачки, перепади напруги. От у нас на роботі стоїть такий фіксатор, який аналізує напругу, і стоїть джерело резервне живлення, тобто стоїть у нас інвертор, який є, стоїть акумулятор на сто двадцять вольт ампер, от, який дозволяє е, живитися, ну, мінімум дві години ми можемо працювати автономно. І бувають такі моменти, що у нас от автоматика наша налаштована на двісті п'ятдесят п'ять вольт, тобто при перевищенні цього порогу, тобто верхній порог у нас двісті п'ятдесят п'ять, нижній, нижній у нас сто дев'яносто п'ять. Ми от в цьому діапазоні у нас виставлений наше обладнання захисне. І бувають такі періоди, що клацає наше це обладнання дуже здорово. Добре, що у нас є, є цей інвертор, який зглажує всі ці речі і оперативно переключає, переключається на акумулятор, от, і підживлює. От, і плюс ми ще передбачили таку можливість, що Е, коли такі піки відбуваються, то реле там чи на хвилину, чи на дві, воно взагалі вимикається з мережі. Тобто воно запрограмовано, що воно перечекало от ці піки, але ж коли ці піки йдуть, все одно це реле, реле фіксує. І якщо в проміжок цієї хвилини знову ж таки є перевищення або заниження цього піку, від, відлік починається знову. Тобто ми от вибрали собі таку модель, що лучше ми перечекаємо оці скачки на акумуляторі, а потім вже знову підключимось, коли мережа більш-менш вирівняється. От, так от всі ці скачки, вони пагубно впливають на електричні прибори, які є у будівлі. Що відбувається, коли от такі, таким чином скачки? Да? Тобто, якщо проводка стара і стоять у вас, наприклад, люмінесцентні лампи. От, люмінесцентна лампа, вона в ті моменти, коли вона включається, то вона фактично працює як в режимі зварювального апарату. Тобто там йде високочастотні такі імпульси генерація, тобто йде іскра, яка, ну, іскра на пробой називається, яка підпалює, яка от підсвічує ту суміш, то, той газ, який знаходиться всередині люмінесцентних ламп. Ну, тобто ток, ток, який е, виникає в момент включення цієї лампи, він якби доволі значний. І от коли відбуваються такі клацання, то лампа переходить в режим постійної її готовності до запуску, і струм через дроти суттєво зростає. От. А коли проводка вона стара, то сама проводка може ну, від старості, від фізичної зношеності, вона може вже не витримувати. От, вона може як грітися, перегріватися, дай Боже, щоб вона просто перегоріла собі, да і все, і розімкнулася, але ж можуть, є, є випадки, і коли займається пожежа, тому таке так само можливо. Тому отакі от речі, а коли у вас проводка нова і вона мідна, то це суттєво підвищує надійність вашого закладу, вашої системи і зменшує ймовірність таких от наслідків. От, тому <clears throat> е, треба при аналізі енергетичної безпеки вашої громади звертати увагу на готовність ваших об'єктів до таких от екстремальних умов і передбачати, яким чином ви можете зменшити ті ризики, зменшити ту шкоду, яку можуть завдавати оці от негаразди вашій, вашій будівлі та вашим системам.